Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії Baseus. Артикул даного інвертору CRNBQ-A01. Постачається в фірмовій упаковці. Ось такий має вигляд інвертор. Компактний, невеличкий. В комплекті також документація знаходиться. Даний інвертор для підключення на живлення 12 вольт, номінальною потужністю 150 Вт. Даний інвертор в більшій мірі призначений для ноутбуків та телефонів. Під'єднується через 12 вольт в прикурювач, бачимо, і має дві вилки, роз'єм USB і роз'єм Type-C. Також є невеличкий дисплей, на якому відображається вся потрібна інформація. Одна кнопка ввімкнення збоку знаходиться. Компактний інвертор, при купівлі на якого обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.